Так, вітаю. Сьогодні коротеньке відео по ключикам. Почну з отакого ось макета. Кому цікаво буде, подорож в студентські роки. двісті тридцять гривень. Тут відломано. Ключики по номерам. Номер перший двісті вісімдесят гривень. Розміри тридцять вісім, сорок один, двадцять сім, двадцять чотири, тридцять два. Балонники. Номер другий триста двадцять гривень. сорок один, двадцять чотири, тридцять два, двадцять сім, тридцять два. Ступичні номер третій п'ятсот гривень. Найбільший сто шістнадцять міліметрів. Номер чотири від сорока шести до восьми триста сорок гривень. Оце. Так. Номер п'ять триста гривень від сорока шести до восьми. Номер шість. Мотовело тридцять гривень. Оце. І такі ось поштучно п'ятдесят п'ять по сімдесят гривень. Кому потрібно буде. Ну, поки що все.